Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим, і ненародженим». Уривок. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоліку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, і побачите ви славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому научайтесь і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселому тому. Я ридаю, як згадаю, діла незабутні, дідів наших, тяжкі діла. Отака то наша слава, слава України. І ви так прочитайте, щоб не сонним снилось, всі неправди, щоб розкрилися високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. О, і світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.